Саду Два кольори. Так що сьогодні такий гарний день. Біжимо в саду. Така на сьогодні зібралася величенька група. Всім привіт із Києва. Гарного дня. І у нас, у мене, так. Гарний день. Ранок, Київ, Україна. Вітаю всіх. Да, хто розпочав дивитися ефір. Нагадую, що 6 в суботу проводимо благодійну реєстрацію даної події. Там можна буде подивитися регламент. Ось і умови участі. Запрошуємо всіх небайдужих, запрошуємо партнерів, спонсорів до даного забігу. Так, Олег, куди біжиш? Ми біжимо, просто біжимо сьогодні тренування 5 кілометрів. Біжимо по схилах Печерських біля Дніпра. Така відповідь. І біжу не один, біжу з групою, з біговим клубом «Secta». Ось. Тому от такі у нас історії. Так, тобі здоров'я. Так, пане Олег, тобі теж бажаю здоров'я. Так. Бежишь, наверное, от волка. Ну, цікава думка. Так, всім добрий ранок. Хто щойно підключився до стріму, значить, знаходжусь в ботанічному саду в Києві. У нас зараз відбувається тренування з Secta Run Club. Попереду, бачите, скільки зібралося сектантів. Ось. Теж записався в секту до сектантів на такі пробіжки ранкові, ну і не тільки ранкові.
Так. Так що ранок в Києві розпочався не з кави, а отак банально з ранкової зарядки, ранкової пробіжки. Володимир Хорошак. Пан Володимир, вітаю. Бажаю натхнення. Всього найкращого. Так. Ось зупинилися. Зараз будемо робити, мабуть, якусь вправу.
Ничего, Рита, тут половина так начинала. То все окей, бросишь курить, и дело пойдет. Увеличишь вино, дозы вина увеличишь, а курева минус, и все будет окей.
Так, ну ось так сьогодні проходить розминка і тренування, тобто біг пересікається стретчингом, іде розтяжка. Ну і сьогодні так зібралась така, ну, на мою думку, досить солідна група. 8, 12. Ну, біля 40 чоловік сьогодні на такому ранковому занятті. Ось. Так що, ну, в Києві стан справ позитивний. Зараз готуємося до головної події, яка відбудеться 6 вересня. Це буде благодійний забіг на підтримку 32-ї бригади ЗСУ. Так що під цим відео буде посилання на реєстрацію, хто хоче підтримати Сили оборони України, ну і безпосередньо прийняти участь. Запрошуємо на наш захід. У нас будуть дистанції 10,5 км, 6 км і 4,5 км скандинавська хода. Потім для дітей будуть дистанції 100 і 400 метрів. Так що бажаємо всіх небайдужих, хто підтримує здоровий спосіб життя, долучитися до цієї події. Борис Тросман, салам алейкум, в каком городе? Алейкум салам. Борис, это город Киев. Привет. Наше улюблене місто Київ, чудовий ботанічний сад. І у нас проходить ранкове тренування. Ну, особисто в мене ранок розпочався зовсім не з кави, а з тренування, з пробіжки. Борис Тросман, привет, привет, был там. Ну, дякую, Борис. А <clears throat> ви з якого міста, напишіть, нам цікаво. Так. Так, ну і поки пробіжка, давайте ще запустимо вже тему ефіру, бо вже люди починають збиратися на ефір. Ось. <clears throat> Ну, традиційно вранці Україна і світ, економіка, політика. Ось. Тому, ну, цікава думка форуму економічного, який був в Китаї. Ось. Цікаво, що можете сказати, написати в коментарях. Ось. Ну, цікава думка опонентів, по-перше, країн, які не поїхали. Ну, цікаво, Скандинави, цікава Канада, Америка, Франція, ну, наші сусіди Польща, Румунія, Угорщина. Ось, тому, будь ласка, давайте тему, коментуйте. Будемо такий діалог проводити по результатам цього форуму. Так що, у кого які є думки, давайте пишіть. Будемо таку вести дискусію. Так, ми кудись. Наша група звернула десь якоюсь стежкою. Біжимо.
Так. Так що <clears throat> гарного доброго ранку. Хто долучився до стріму, у нас сьогодні Київ, ботанічний сад. Проводимо таку розминку, тренування, зібрання сектантів клуб Secta. І головне, що готуємося до події, яка буде відбуватися 6 вересня. Це саме благодійний забіг «Два кольори». Він на підтримку 32-ї бригади Збройних сил України. Тому хто є прихильником цієї бригади та й взагалі ЗСУ, будь ласка, реєструйтесь, донатьте. Потрібно виконати збір, допомогти нашим бійцям. Так що така в нас програма. Ось. Ну і сьогодні якраз таким ще привідом для нашої ранкової дискусії може бути якраз зустріч лідерів азійських країн в Китаю. Ось, тому там такий сформувався свій економічний фронт. Ну, на нашу думку, який працює проти нашої держави Україна. Тому нам цікаво знати думку наших саме партнерів, скандинавів, сусідів, поляків, румунів, німців, французів, Сполучені Штати Америки, ну і всі ті країни, які на сьогоднішній день активно допомагають Україні. Канада. Ось нам теж цікаво знати думку, як відносяться представники цих країн, їхня дипломатія. Ось. Тому
Ще один нам надо. Групи по шість. Направо. Ой-ой-ой.
Я тоже рядом.
Так себе.
Все, давайте кружимся.
О нет, Дима, <laughs> я сейчас это.
Давай обратно.
Мостик затейник.
Обменялись фото.
Всеми боляшками.
Да.